Електротранспорт – це вид транспорту, що використовує як джерело енергії електрику, а як привід – тяговий електродвигун. Його основними перевагами перед транспортом з двигунами зовнішнього або внутрішнього згоряння є більш висока продуктивність і екологічність. Цей спосіб пересування увійшов в наш побут більше сотні років тому, коли в кінці 19 століття на дороги вийшли електричні трамваї. Далі вони опустилися під землю і найперше на землі метро в місті Лондон, яке спочатку пересувалося з допомогою парових двигунів, щоправда, вентиляція тих років ледь справлялася з димом. Тому вже у 1890 році потяги підземки почали пересуватися з допомогою електротяги. Пізніше з'явилися автобуси з вусиками, які називали тролейбусами. І ось нарешті останні роки 5-7 ЗМІ тільки і рясніють заголовками про те, що електротранспорт перестав бути тільки громадським і стає індивідуальним. Від автомобілів до Last Mile Solution, на кшталт гіробордів, моноколес і електросамокатів. Але, здається, це ще не всі види персонального транспорту, які змогли електрифікувати. Сьогодні ж пінгвінячі загребущі руки нарешті дісталися електромопедів або ж електроскутерів. І наше знайомство з цим видом транспорту ми вирішили почати з амбітного китайського виробника NIU та однієї з його флагманських моделей M1. Це китайський виробник мопедів, який заснували саме для створення мопедів. Дослідження компанії показали, що люди щодня їздять на роботу, на побачення, просто збираються з друзями на каву і не тільки, і при цьому покривають середню відстань у 3-6 кілометрів. Ідеальним транспортом для пересування на такій відстані є електроскутер. Тому 1 червня 2015 року компанія представила свій перший мопед NIU N1 e-скутер, який вже за 2 тижні виставили на продаж на краудфандинговому майданчику, де за 15 діб тих скутерів продали на цілих 11 мільйонів доларів, що безумовно вражає. Отже, зараз трішки характеристик красення, якого я осідлав. На стальний каркас NIU M1 Pro начепили чимало цікавого. В першу чергу це двигун виробництва Bosch. І з пральними машинами, на щастя, тут нічого спільного. Це досить свіжий електродвигун потужністю 1,2 кВт з крутним моментом 120 ньютонометрів, який розганяє вас та ваш табурет до 45 км на годину. Хоча зрідка на спідометрі можна побачити і солідніші цифри – десь 51-52,5. Чи достатньо цього для міста? Та з головою. Звісно, спортивні матьори байки будуть обганяти вас, наче ви пішохід. Але вже на наступному світлофорі ви з ними успішно зрівняєтесь. Ба більше, ви ще й будете непогано виглядати на старті, ідучи пліч-опліч, аж поки не розженетесь до ваших крейсерських 45 км на годину. До речі, якщо вас випадково зупинить поліція, але при цьому ви їздили, дотримуючись всіх правил дорожнього руху, то зобов'язання показати посвідчення водія немає. Адже потужність двигуна цього звіра акуратно підпадає під обов'язкову реєстрацію. Щодо дальності їзди на одному заряді, то на офіційному сайті вказано 100 км. Але там є маленька зірочка, яка означає, що це при стабільній швидкості у 20 км на годину.
З моєю ж манерою їзди, коли позаду залишаються навіть спортивні байки, батарейка здихає десь на позначці у 60 кілометрів. Втім, навіть цього показника більш ніж достатньо, щоб дістатися на роботу, десь покататися в обідню перерву та навіть покататися з дівчиною ввечері. Якщо ви працюєте далі ніж 30 км від дому, то без найменших проблем можна зарядити батарейку в себе в офісі. Для повної зарядки знадобиться десь 4-5 годин. До речі, окремо відмічу, що батареї для цих скутерів виробляють або LG, або Panasonic, тож ставити під сумнів їх довговічність ми не будемо. Вартість зарядки такого красення вночі, за нашими підрахунками, складе 50 копійок. Інформацію про наші розрахунки ви знайдете внизу під відео. З приємного ще відмічу наявність рекуперації під час гальмування. Як відомо, після будь-якого підйому зазвичай йде приємний спуск, який дозволить і поїздкою насолодитися, і батарейку зарядити. До речі, про насолоду. Компанія наділила своє творіння одразу двома режимами їзди – це прогулянка та місто. Ми, звісно, їздили виключно на останньому. Втім, якщо вам не потрібно зриватися з місця, наче вихор, то навіть режиму бабуся стайл вистачить. Але персонально я цього не раджу. Відрізняються вони тільки динамікою розгону та максимальною швидкістю. Перший режим до 25 км, другий 45. І, до речі, якщо ви купуєте скутер на двох, то приємним бонусом буде наявність двох наборів ключів та пульту сигналізації. Адже коли ви залишите скутер вдома і заберете ключі, як я зараз, то ваша дівчина зможе спокійно вас наздогнати, щоб розповісти, який ви неуважний, думаєте лише про свої мопеди і таке інше. Тож забирайте обидва набори з собою і не вигадуйте. Ну і що сказати в кінці? По-перше, серед низки нудних оглядів смартфонів та ще більш нудних оглядів ноутбуків і випусків пінгвіналізатора на пінгвінячому каналі. Нарешті вийшло хоч якесь драйвове і веселе відео, тож ви обов'язково маєте поставити йому вподобайку. А самі відео поділитися з друзями, щоб натякнути нам, що ви хочете ще більше таких крутих відео. Ну а по-друге, сам скутер є відмінним варіантом індивідуального міського транспорту, принаймні на час більш-менш теплої пори року. Це, звісно, вже не легкотранспортабельні Last Mile Solution, але ще й не автівка, яку в центрі столиці в робочий день ніде припаркувати. Та й економити на дорозі воно буде дуже суттєво. Адже якщо вам доводиться діставатися на роботу хоча б одним міським транспортом, то ви будете заощаджувати мінімум гривень 9 на день. Це туди і назад. З іншого боку, таких електроскутерів в місті поки що маловато. Тож ціна на них досить кусюча. Наш монстр, це NIU M1 Pro, коштує від 55 тисяч гривень. І не кожен може собі його дозволити. А поділіться з нами в коментарях внизу, скільки особисто ви готові викласти грошенят за такий вид транспорту. І наостанок наш типовий слоган: ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.